Вона прийшла, коли її не кликали. Невисока, суха, у вицвілому кожусі, з очима, в яких осінь трималась і тоді, коли на дворі вже була весна. Її звали Варвара, але всі у горах звали її просто відьма. Не з погордою, не з насмішкою, зі страхом, змішаним із пошаною. Бо вона пам'ятала ті речі, які давно вже забула навіть земля. Жила сама, без чоловіка, без дітей, без документів. Її хата стояла на межі, між лісом і скелею, між тим, що тут, і тим, що з того боку. Її роки ніхто не рахував, лише знали. Ще за Польщі бабця Варвара знала, коли буде дощ, і ще до мобільного знала, коли хтось вмре, а ще коли приходить війна. Того ранку вона прокинулась раніше, ніж зазвичай. Вітер був важкий, глухий, мов затаєна думка. У воді, що стояла в мисці на підвіконні, коливалась не відблисками світла, а тривогою. Вона не мала телевізора, не читала новин, не чула наказів. Але знала, сьогодні треба їхати. Ніхто не кликав. Але в таких, як вона, запрошень не буває. Вона просто з'являється, коли годиться. Сказала сама собі, він не впаде, але якщо піде тим шляхом, більше не повернеться. Бо там не смерть, там зникнення. І вирушила. Коли вона приїхала до столиці, її не пустили. Звісно, стару бабу з ганчір'яним торбою, без імені, без статусу. Вона стояла біля огорожі, тримала в руках вузлик, загорнутий у домоткану хустину, і говорила тихо: «Я маю сказати йому, лише йому». Годину тиша. Дві сміх третю привели охоронця, що в дитинстві ще чув про карпатську бабу, що віщує по снігах. Він не вірив, але щось у її очах не давало розвернутись. Її пустили. На кілька хвилин, без рукостискання, без камер. Вона сказала тільки одне: не йдіть тією дорогою. Сьогодні поверніть ліворуч і не зупиняйтесь біля тунелю, бо він вже не ваш. Президент не спитав, звідки вона знає, не усміхнувся, не кивнув, але на хвилину мовчав. А після дав розпорядження маршрут змінити. Через три години на тому самому маршруті здетонувала вибухівка. На час, на годину, на мить, точнісінько в той момент, коли його кортеж мав би проходити там. Служба безпеки зблідла. Очевидці, що стояли неподалік, бачили лише пил і тріщину в асфальті. Але те, що не розірвалося тіло, не було випадковістю. Її шукали після того. Питали, хто вона, звідки, як дізналась. Її не знайшли ні у реєстрах, ні в лісах, ні серед живих. Але в Карпатах розповідають, коли вітер дує зі сходу і приносить тривогу, на камінь під Чорною горою хтось кладе вузлик із сухою сіллю, вугіллям і квіткою полину. Це знак. Там, де могла бути смерть, пройшла пам'ять, бо вона не врятувала людину.
Вона врятувала зв'язок між світами, між тінню і життям, між майбутнім і відповідальністю. У горах кажуть, відьма бачить не кінець, вона бачить роздоріжжя. І вміння відчути, коли зупинитись, це не страх, це мудрість. Президент той про неї не говорить. Але з того дня у його кроках з'явилася тиша. І в кімнаті, де він приймає рішення, завжди є склянка води. Друга стара вишита серветка, бо, може, він знає, життя, яке він носить, вже двічі прожите. І тепер не належить лише йому. Коли ми знайшли охоронця, що пустив бабцю до очільника держави, і ось що він розповідає, цього дня я мав чергування біля нижнього входу. Нічого особливого. Люди, машини, перевірки. Більшість з посвідченнями, з поглядами «я важливий». А вона просто стояла. Маленька, кістлява, у хустці, з торбою, як із минулого століття. Я спершу подумав, божевільна, мало таких. Іде і шепоче собі щось під ніс. Але вона не йшла, вона стояла точно. Як скеля, не благала, не кричала, просто була. І її присутність дратувала. Я підійшов, попросив документи. Вона мовчки показала порожні руки. Сказала тільки «маю сказати» йому, лише йому. У голосі не було хрипу, не було прохання. Була впевненість, не нахабна, природна. Як у того, хто бачив більше, ніж ми всі разом узяті. Я сміявся, потім нервував, потім попросив піти. Вона не зрушила. І з якоїсь причини я не зміг примусити. Я не знаю, що мене змусило подзвонити. Може, те, що коли вона сказала «Сьогодні він має не йти туди, куди ведуть», у мене холод пішов по хребту, бо я сам уночі перед тим не міг заснути. Просто сидів у коридорі. Без причин. Вона знала. Я перевірив ім'я Варвара. Прізвища немає. Вік невизначений. Голос, як дзвін по воді. Тонкий, але незаперечний. Через годину її впустили. Я чув потім на хвилину, може дві, без запису, без супроводу. Після того тиша. А за кілька годин вибух саме на маршруті. Саме в той час. Саме там, де мала бути кортежна група. Я не повірив. Потім почав згадувати кожну деталь, кожну рису її обличчя. А вона зникла. Без відео, без сліду. Якщо б не моя пам'ять, можна подумати, що вигадка. Я не релігійний і не дурень. Я служу об'єкту, а не казкам. Але є речі, які не пояснюються протоколом. З того дня я іноді бачу її у снах. Вона мовчить, лише дивиться.
Не як мати і не як ворог, а як та, що знає, скільки насправді в людині страху і скільки волі. Коли питають, чому я тоді не зупинив її, я нічого не відповідаю, бо деякі двері відкриваються не ключем, а тишею, такою, в якій слово стає сильнішим за наказ. Друга людина більше за посаду. Є ще одна мольфарка, яка повідала правду. Вона знала Варвару з юності. Вона не дивується тому, що сталося, бо Варвара завжди була не з цього часу. І якщо вона повернулась, значить, наближається щось дуже велике. Коли я почула, що вона з'явилася у Києві, щоби врятувати президента, я не здивувалась. Не тому, що вірую в чари, і не тому, що ми були близькі, бо я знала, Варвара не та, що приходить за запрошенням. Вона приходить, коли край. Я знала її ще тоді, коли була мала. Вона приходила в наше село не як гість, а як знак. Її боялись, її шанували. Бо вона не лікувала, вона зупиняла кров, прокляття, загибель. Вона не торкалась тіл, лише говорила. А її слова довго жили в домах, наче пісок після бурі. Люди питали, хто вона? Одні казали – донька лісового, інші, що народжена під затемненням. А хтось шепотів, що Варвара померла ще в сорок п'ятому та просто не захотіла лишатися мертвою. Я не знаю, лише пам'ятаю її погляд. Вона могла мовчати рік, а потім сказати одну фразу, і після неї ламались долі. Не тому, що проклинала, а тому, що називала правду. А правда страшніша за чари. Коли її хата розсипалась від часу, люди казали, значить, пішла. Але старі знали, не пішла, відійшла, бо такі, як вона, не вмирають. Вони стають тінню, що дивиться за плеча, словом, що ще не сказане, сіллю, що не розчинилась у воді. І тепер вона знову прийшла. Не за славою, не за прощенням, не за вдячністю, а щоб зробити останнє, що лишилось, затулити смерть. Там, де вирішується хід цілого народу. Бо є на цій землі ті, хто не служать ні політиці, ні прапорам. Вони служать межі між життям і втратою, між темрявою і світлом, між тепер і ніколи. Я сиділа вночі і слухала ліс. І ліс шепотів, вона повернулась. Але ненадовго. Бо не час ще для її спокою. Люди думають, що ця історія диво. Але насправді це нагадування, що наш край пам'ятає, що серед нас досі є ті, хто знає наперед, хто чує, коли земля плаче і бачить, коли страх іде не з неба, а з безглуздя. Варвара не рятівниця, вона свідок того, що ще є інший шлях, і коли він відкриється, треба встигнути пройти. Бо другий раз він не чекає. Я не знаю, де вона тепер. Може, знову в скелях, може, вже в повітрі. Але я знаю, коли хтось скаже правду, від якої зупиниться війна, у його голосі буде її інтонація.
І тоді ми впізнаємо, вона ще тут, доки стоїть пам'ять, доки хтось іде в ніч, не зі страхом, а з відповідальністю. Після того, як вона зникла, залишились тільки ті, хто змінились. В архівах її немає. Жодного документа, жодного посвідчення, немає реєстрації, немає медичних карток. Навіть свідоцтва про народження немає. І все ж вона була. Стояла, дивилась, говорила, змінила маршрут і змінила результат. Не тому, що знала майбутнє, а тому, що бачила точку зламу. Ту крихку мить, у якій вирішується не подія, а вектор. Ті, хто бачили її, згадують не хустку, не руки, не очі. Вони згадують почуття, яке накривало, коли вона говорила, як тихий дзвін у повітрі після грому, як запах кори перед дощем, як присутність чогось, чого не поясниш, але вже не забудеш. Жінка з торбою, сіллю і трьома словами, що врятували державу. Її слід не на папері, а в обличчях тих, хто після цього мовчали довше, ніж звично. Її дія не в наказі, а в ухиленні від безодні. Потім шукали, хто вона. Брали покази, дивились камери, перевіряли записи. В одному об'єктиві нечітка фігура, що зникає за рогом. На відео, без звуку, без слів. Ніхто не міг сказати точно, але всі погоджувались на одному. Після неї тиша стала іншою. Президента питали, це був містичний випадок? Він не відповів. Але після того він почав слухати повільніше. Імперії будуються на цементі, але рятуються одним голосом у потрібну мить. Ми звикли до героїв у броні, до лідерів у камерах, до символів у марші. Але справжнє диво приходить без афіші, як погляд старої жінки, яка знає, якщо він зараз піде, він більше не повернеться. Її немає в списках. Але її дія зашита у тканину реальності. Там, де мала впасти зірка, тепер порожнє місце. І цей порожній простір – спасіння, не тому, що вибух не стався, а тому, що його уникнули не страхом, а баченням. І десь там у Карпатах на камені вже нова сіль під вітром. І нова дитина народиться вночі під зорями без зайвих слів. І світ буде думати, що все йде як треба, не знаючи, що це завдяки тій, яку ніхто не рахував. Але чий почерк тепер у долі? На рівні вибору, на рівні виживання, на рівні того, що навіть смерть не змогла наздогнати.